Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні в нас засклення лоджії на виносі з утепленням. Як бачимо, конструкція вже встановлена на сам винос. По бокам встановили ось такі металеві нащільники для закриття простору, коли конструкція виноситься за межі парапету. Зверху встановлений поглиблений козирьок та металеві пластини посилені саме для виносних конструкцій, тобто які використовуються на балконах з виносами. Права сторона в нас також, як ми бачимо, має нащільник металевий. Відразу було промовлено та замовлено утеплення самого виносу, матеріал пінопласт. Ось таким чином ми його встановили, все продули піною, щоб ніде не було ні продування, ні промерзання. І в завершеному вигляді це виглядає ось так от. Встановлений підвіконник, додатково ще продули під підвіконням. Показуємо ще раз бокові частини. Верхня частина, тобто козирьок, закріплений на дюбеля, прогерметизований герметиком, тобто затікати там не буде. Обов'язково встановлена доборна планка 4 см, щоб була змога зашити, підшити саму стелю з утепленням. Ліва частина теж має металевий нащільник. І як ми бачимо, під підвіконням теж ми маємо продуття монтажної піни для герметичності та збереження тепла.